За цілий день напахався із тією водою. Теж воно нема кого зараз попросить, щоб хтось поміг. Тому що я ж кажу, багато сидить, трутнів, не хочуть працювати. Зараз теж прийшов, хоч і заморився, але курчаткам їсти потрібно давати. Зараз даю їм теж пшеничка, кукурузка. Тож віднесемо разом із вами, попораємося трішки. Зараз своїх тут дам принцес, півників. Так, що там? Яйця є? Ага. Щось знесли. Є яйця. Це треба лізти під кожну, щупать. Може, знеслася, вони ще такі огризаються. Ага. Нема. Що хочу сказати, гнізда дуже себе гарно зарекомендували, але потрібно на низ забивати м'ягенькі коврики, тому що все-таки вигортають вони соломку по краях. Ну так, з гнізда не вигортають, а по краї. Вона ж буває несеться і десь яйце та й цокнеться. Ну нічого, то все переробимо, то все не страшно. Зараз покажу вам своїх дівчат. А ну, дівки. За цілий день господар до вас дойде, а то в мене сьогодні дружина на господарстві. Сьогодні вона тут порається, керує парадом. Сьогодні теж не повбирали, нічого, немає сил. Уже завтра буде день, будемо щось робити. Тож зараз йду далі пораться. Тож потихеньку двигаємося до мрії. А роботи ще багато, ще не початий край із цим приміщенням. Ну, все потрібно робити. Важко, звісно, що роблю це все сам. Тому що ж у мене немає допомоги. То що маємо, то маємо. І дівчата тут, молодці, сидять. Сьогодні гацапурові на под... Дружина їх попасла. Та поки назад нічого, доробимо приміщення, вже ж буде для них містечко. Тож усім успіху, всім гарного вечора. Я попер далі пораться.